Чим гірше підготовлений побратим, тим більше ризику, що тебе або знайдуть, твою позицію. У всіх ціль одна – це знищити нашого ворога та викинути його з нашої землі. З самого початку я після учебки потрапив в 137-й батальйон, мінометну батарею з 2022 року, отак тут по цей час і знаходжусь. Тут безпосередньо на війні ти більше узнаєш, ніж в учебці, тому що тут є досвідчені люди, котрі можуть підсказати. Тобто я починав з навідника, потім командир міномету.
Давай, Санек, дай им прикурить, блядь.
Хоча я мінометник, ну, я тоді був навідником. Це було на Херсонщині. Ми наступали на ворога. І то есть, доходило до того, що бачили літаки вражеські з зірками, тобто, як вони відстрілювалися, йшли на розворот. І то есть, ми туди, вони на нас. Дуже так епічно, дуже обстрілювали нас сильно, але, ну, результативно. Оце, мабуть, такі враження, тому що був такий успіх, натхнення. Всі підрозділи, всі йшли, всі друг друга підтримували. Ну, штурми, мабуть, це Угледар. Це Угледар, коли там так звана, яка там, 155-та, да, морська піхота питалася його там штурмувати, <laughs> ну, щось з них нічого не вийшло. І ми були пристріляні умовно там на одне перехрестя, на яке вони постійно лізли, как би, і там ми їх зупиняли. Ну, вони тоді ще з технікою лізли. А так, ну, коли ти біля міномету, то тобі не кажуть, куди ти стріляєш, в тебе є ціль, є координати, є цифри, і по ним ти працюєш, а вже потім, можливо, тобі скажуть, що там було. Або сразу, може, якщо там щось гарне, то по рації сразу командування скаже, що хлопці гарно відпрацювали, або не гарно, тобто завжди підправлять. Страх він як був, так і є, тому що Нікуди його не дінеш. Але, ну, з роками заходи безпеки, ті, котрих ти не знав раніше, ти їх на даний час знаєш, дотримуєшся, і це може тобі зберегти життя в певний час. Але ось у нас це, в першу чергу, це командна робота. Це командна робота, тому що чим гірше підготовлений побратим, тим більше ризику, що тебе або знайдуть, твою позицію, або він тебе не підтримує, або не зробиш певне завдання, яке тобі поставлять командування, коли треба відстрілятись. Ну, навчаємось на своєму досвіді, незважаючи на те, що одні люди прибувають, другі вбивають по різним на то причинам. На виконання бойових завдань та на злагодження це ніяк не впливає. Тому що є досвідчені люди, котрі можуть поділитись, так як мене навчали у 2022 році, так і я зараз можу поділитись досвідом. Ну, досвід, це саме головне, що є. 137-й, ну, я звідси нікуди не хочу переводитись, тому що <laughs> мене тут все влаштовує на даний час, забезпечення, все нормально, все є. Саме головне, що на війні не виникає у нас ніяких противоречий по поводу от, там, політики або, ну, всі разом, у всіх ціль одна – це знищити нашого ворога та викинути його з нашої землі.